Що в ефірі Польського радіо для України час на передачу, на авторську рубрику Яни Стемпнєвич «Польсько-український розмовник. Розмовки польсько-українські». Сьогодні йтиметься про найпоширеніші помилки носіїв української мови при вивченні польської на початковому рівні. Передаю слово Яні та її гостю.
Гість Польського радіо для України, доктор гуманітарних наук, ад'юнкт в Інституті славістики Польської академії наук Павло Левчук. Добрий день і дуже приємно вас бачити в студії Польського радіо.
Добрий день, дякую за запрошення, мені також дуже приємно.
А бачимося ми з вами у день, коли Інститут славістики Польської академії наук святкує своє сімдесятиріччя, і з цієї нагоди відбуваються ювілейні розмови, ювілейні дискусії, дебати в Інституті славістики. Хочу вас запитати, скільки ви років пов'язані з цією науковою установою?
І я хочу сказати, перш за все, що, власне, зараз тривають дискусії, дебати, а я, власне, у вас в студії прогулюю цю частину, <laughs> так?
За що ми вам дуже вдячні, пане докторе.
Я теж дякую за запрошення. Але так склалося, власне, двійки не буде, супер.
Двійки не буде.
Інститут святкує сімдесят років, а я в цьому році першого серпня святкував сім років моєї праці в Інституті славістики Польської академії наук, тому, власне, такий в десять разів молодший за інститут, але з другої сторони теж я бачив великі теж трансформації і зміни, які, власне, відбувалися, і це теж є окрема історія, про яку варто говорити.
Ви маєте на увазі зміни після початку повномасштабного вторгнення, тому що ну, я теж, може, одразу варто на цьому наголосити, що Інститут славістики Польської академії наук був першим інститутом в Польській академії наук, котрий відкрив, відчинив свої двері для воєнних біженців і одразу почав запрошувати науковців і науковець, передусім науковець з України.
Так. Так, розумієте, початок цього сягав ще двадцятого року і тої ситуації в Білорусі. І тоді з'явилася ця програма «Солідарність з Білоруссю», і частина науковців дійсно приїхала тоді до інституту, і вони теж були таким якби прикладом того, що ми відкриваємося на те, що діється. Так? Один з наших професорів тоді поїхав в Білорусь і мав дуже великі проблеми будучи там, і тому ми якби на власному досвіді побачили, як ця ситуація відбувається. Натомість в двадцять другому році ми були дійсно інституцією, яка першою відкрилася на науковців. Вже першого дня повномасштабного вторгнення до мене телефонували професори, наприклад, Варшавського університету, і говорили, що якщо я знаю науковців, які приїдуть і яким треба буде допомога, то щоб я вже відразу звертався. Тобто так починалося. В цілому сьогодні, власне, пані директор говорила, що ми прийняли на такі короткострокові стипендії до року, так насправді, аж дев'ятнадцять вчених. І пізніше те, що з'являлося, це з'являлися гранти, які були фінансовані. Це був перший, це було польсько-американська співдружність, тобто між інституціями і американський уряд платив стипендії. Потім з'явилися стипендії Полоніста, з'являлися Горизонт, інші, на які теж приїжджали до нас науковці. І другою такою важливою ініціативою були, власне, мовні курси, які дирекція, тодішня пані директор, пані професор Зілінська, поклала на мене обов'язок розпочати ці мовні курси. І, ви знаєте, тоді для мене був певного виду шок, коли приїжджали люди, які набагато краще за мене володіли українською мовою, знали структуру мови, граматику мови і так далі, але, наприклад, говорили, що вони ніколи не викладали українську як іноземну. Ну і тоді я написав до пані професор Палінської з Ольденбурга і попросив її підручник для того, для використання. Вона мені надала абсолютно все: підручник, зошит вправ, підручник для вчителя, аудіозаписи, різні тести і так далі. І в дуже короткий термін треба було цих людей навчити і розпочати, тому що тоді теж була така величезна, величезний такий сплеск на вивчення української мови в Польщі. Було дуже багато поляків, котрі хотіли вчити українську мову, але теж було дуже багато біженців, які е, хотіли е, вчити мову, і для яких це теж, ну, було якимось поштовхом, якимось стартом в житті. Бо, знаєте, чи в Кракові є часом є люди, які підходять, але сьогодні, наприклад, підійшла до мене пані, е, власне, в, під час святкування і сказала, що я вас бачила тільки з екрану, а сьогодні перший раз вживу, е, яку я не пам'ятаю, але так дуже часто буває. Але це були ініціативи, які інститут е, мусив розпочати. І потім, власне, е, ми мали семінар «Славістичні середи». Це така славістика була повністю показана з різних перспектив. І там початково наші стипендистки виголошували реферати на тему е, власних наукових зацікавлень. Натомість потім, в жовтні двадцять третього року, я відкриваю семінар «Українські вівторки», який присвячений виключно українській мові, культурі, історії, літературі. І е, таким, знаєте, для мене сьогодні, власне, сьогодні таким важливим було те, що серед тих, хто дебатує над станом сучасної славістики, у нас сьогодні є професор Міхаель Мозер з Відня, який виголошував реферат в листопаді. А цей рік, це, як то ми скажемо, другий сезон буде відкривати Український інститут, тобто структура при Міністерстві закордонних справ України. І вони будуть говорити про ті проекти, які вони реалізовують. І ми теж би дуже хотіли, щоб вони більше були представлені тут у Польщі і більше про них знали.
Тобто українські вівторки, вони тривають.
Так, буде другий сезон, безумовно.
Супер, це, це, це чудова інформація. А курси польської мови для українців і української для поляків, чи вони продовжуються, чи вони вже якби вичерпались?
Після перших шести місяців я віддав керування, тому що я займався тоді в більшості науковою працею, а натомість того, що мені відомо, то вже немає нових наборів. Тобто теж на початку треба пам'ятати, що це не були люди, які були прийняті на роботу. Це були або наші стипендисти, або наші працівники, які виявили таку добру волю, часто телефонували, говорили, якийсь підручник підкажи, якусь платформу якось показати. Тобто це була їх ініціатива, яка була, власне, волонтерською. І тому в певному, на певному етапі, власне, ми, працівники, змушені були, правда, завершити цю справу. І я не чув, щоб координатори оголошували наступні набори.
Будемо говорити в розмовнику польсько-українському про вивчення польської мови українцями. І хочу вас запитати, якби з вашого теж досвіду, чи польська мова є простою, складною мовою для українців?
Я думаю, що для українців ні. Тому що є польська мова так само, як і українська, є флексійною мовою, має ту саму кількість відмінків, які відповідають на ті самі питання, мають інші закінчення. Це інше питання, але теж я думаю, що самий початок – це не є ситуація, в якій ми починаємо вивчення мови з нуля. Ми починаємо вивчення мови з хорошого розуміння цієї мови, принаймні на побутовому рівні. Це вже хороший старт для того, щоб далі продовжувати вивчення мови.
А це розуміння і теж близькість, вона береться зі спільного коріння, правда?
Так, безумовно.
Так. Угу.
І це, це теж важливо, тому що якщо ми починаємо вчити генетично далеку мову, то є, є група так званих спільних слів інтернаціоналізмів, але е, тоді важче, бо ми не пізнаємо, не розуміємо так багато, як розуміємо у випадку е, близької е, спорідненої мови.
Але ця близькість і спільність коріння, вона теж може заважати. Хочу вас запитати, які най, най, такі най, найбільші проблеми або, може, найпроблемніші рівні вивчення, що може На, на, на чому учні можуть послизнутися?
Я думаю, що учні перш за все можуть послизнутися на цьому швидкому опануванню мови або десь на закінченні рівня А два, тако, ну що я все розумію, якось говорю, або говорю так, що мене розуміють, і тоді вже давайте ми завершимо це. Це, думаю, така, так звана, ми називаємо це лінгвістичній е, термінології фосилізація мовних компетенцій, тобто замороження, коли далі вже не відбувається розвиток.
Угу.
Так? Тобто це якби перша така найбільша помилка, тобто все одно ми повинні вчити мову, бо дуже часто на сертифікаційних іспитах, на усному іспиті на Б один видно, хто вчив, хто не вчив, бо якщо не вчив і пробує тут розповісти якісь речі, ми колись, бо завжди після того, як учасник іспиту виходить, триває така маленька дискусія між членами комісії, ми виставляємо відповідні оцінки, ну і приймаємо рішення, що робити. Так от, я пам'ятаю, як моя колега, котра не знає жодної іншої слов'янської мови, вона знає німецьку, англійську і так далі. Після того, як вийшла власна особа, яка здавала, каже, вона так чудово говорила, вона так, так пливла цією мовою, але це не була польська, це була українська. Так, тобто це є один із таких, ну, таких фальшивостей, яких ми можемо вдатися, думаючи, що все ми вже опанували мову. Тут треба йти, тому що колись професор Яновська, мені здається, нам колись говорила, що вивчення іноземної мови – це така, це такі сходи, які йдуть вгору, і кожного дня треба наступну сходинку йти, йти, але теж казала, що ті сходи такі важкі, що часом людина падає, коли бачить, що щось не виходить. І треба йти далі, щоб не було цієї фосилізації, бо потім е, вже з'являється якась чи лінь е, до вивчення, чи небажання. Тоді вже іспит, е, якщо потрібен, то він, правда, людину так стимулює, е, змушує, але краще до цього не доходити, щоб система, власне, підтвердження знання польської мови була більш такою простою, власне, для тих, хто здає, а не, не була таким величезним стресом, що часто можна побачити серед учасників <laughs> тестувань. Так.
Так, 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 ще стресується, так?
Є, є дехто дуже сильно стресується, або, наприклад, ходить від початку коридору до кінця і повертається, і так видно, ну але що, що ж зробити ще? Часами дехто, знаєте, так пробує це взяти на жарти. Я пам'ятаю, така пані здавала іспит на рівні С два, тобто в цьому на найвищому рівні. І там є півгодини підготовки до усної частини. Вона отримувала три документи. О, і Каже до мене, який з цих трьох, власне, зеставів я маю вибрати. Я кажу, любий. Вона вибрала один і каже, а покаже мені пан, що було в тих інших. Я кажу, ні, безумовно, ні. Вона починає тут якийсь приклад, цитату з Марилі Родович, co straciłam z własnej woli. А потім каже до мене, а прошу пана, що ж я там маю говорити? Я кажу, знаєте, ну не треба лити води. Вона, ну як не лити води, як тут такі водогінні теми на цьому іспиті будуть. Тобто є різні, власне, системи, я б сказав, різні характери моделі поведінки іспитованих, але я думаю, щоб цього не було, то варто систематично якусь частинку під, підвчити, підвчити, повторити і так далі. І тоді це буде радше приємність, ніж обов'язок, який буде пов'язаний з величезним стресом.
На усному іспиті студенти чи іспитовані, вони часто комплексують з приводу акценту і з приводу того, що їм фонетично не вдається артикуляційно вимовити правильно, так як, так як полякам.
Я думаю, що вони настільки зосереджені, <laughs> що не звертають увагу на, на акцент. Зрештою, обов'язком, якби ключем є те, що розповідь повинна бути зрозумілою. Так, тобто ми повинні їх розуміти, що вони мають на увазі, і це тут є найважливішим. Акцент – це вже така, ну, якби другорядна частина. Ми розуміємо, що якщо хтось почав в пізньому, наприклад, віці вчити мову, то він вже ніколи її не опанує так досконало. Завжди буде якась тінь легкого акценту, тому це не є вже аж такою великою вимогою, але я думаю, що тут, тут є інші питання, як це назвати, як це описати і так далі. Акцент вже відходить на другий план.
А перший план – граматика?
Я думаю, що перш за все граматика.
Так?
Так, тому що м- е, слова, якби предмети ми можемо якось назвати, правильно чи неправильно.
Або якісь синоніми, наприклад, вигадати.
Е, або, або знайти синоніми, обходячи якусь, якусь назву, так?
Угу. Так.
Е, там, наприклад, е, де є аптека, і є аптекар, котрий вдягнений в білий, і я завжди задаю питання, як це біле називається. Всі як один говорять халат. На екзамені ми не можемо виправляти, що ніхто не говорив, що це фартух, принаймні не на рівні бе один. Mm-hmm. Так, тобто це, власне, речі, які нам би здавалося, що є очевидними. Ну, бо кожен з нас, не знаю, хоча б раз на рік іде до аптеки, бачить цього аптекаря і не, не думає, як його одежа, чи якщо це пані аптекар, виглядає, так, як вона, як вона називається. А це є, власне, речі, які часто тут відрізняються, яких, які не часто зустрічаються теж в підручниках з польської, як іноземної, але які досить часто з'являються на, власне, в екзаменаційних завданнях.
Але я пам'ятаю, коли я починала вивчати польську мову, ну для мене, крім цих фонетичних таких труднощів, пов'язаних із шиплячими, дуже таким незрозумілим, складним був оцей поділ на rodzaj męskoosobowy і немęskoosobowy. І я не могла. Це для мене звучало як <laughs> величезна несправедливість у світі.
Ще одним, зараз до цього повернуся, але ще одним є власне дієслово і особовий займенник. Так, я, я, я робила, я znalazłam, я завжди тоді, тоді говорю без я.
Так.
І це завжди навіть уже на вищих рівнях, ніж бе один, трапляються випадки, які ну, натурально є мовною інтерференцією. Натомість, повертаючись до менсько-особове, не менсько-особове, є такий е, анекдот, що представники, власне, євреї, вони дуже люблять е, польську граматику на початку, бо говорять, що тут є rodzaj менсько-особовий, що чоловіки є окремо виділені з іншими закінченнями і так далі. Але вся любов до польської граматики пропадає тоді, коли вони дізнаються, що їх головний іменник mężczyzna має жіноче закінчення «а» і відміняється в однині як жіночий рід. І тоді, власне, закінчується ця річ. Це дійсно є е, такою великою проблемою. Першою проблемою є те, як це пояснити, а потім це є проблема того, щоб, власне, довести якось до автоматизму у мовця. Я завжди чоловікам пропоную такий цей, щоб, кажу, будете розмовляти з дружиною. Якщо дружина буде говорити «byłyśmy», то значить, що там, там в реставрації, то значить в клубі.
Будьте спокійні, так?
Та, будьте спокійні, там були одні жінки. Якщо byliśmy, я вже зацікавився, чи це мовна інтерференція, чи хтось там ще з ними був. Часто ми пробуємо, знаєте, е, якось так людину підтягнути, перевести це на, яку, на якісь асоціації. Я ще завжди, як е, вчимо числівники, і там є dziewięć і dziesięć. То я говорю dziewięć, там є в, тобто віно. Це означає, що о дев'ятій е, п'ємо віно, а dziesięć там є S, тобто о десятій йдемо спати. Так, тобто, наприклад, в такий спосіб якусь ту частину е, запам'ятати, щоб е, могти тут показати, е, як це, е, ну, до, до, як з чимось це асоціюється, і потім довгий процес е, доведення цього до, до автоматизму, щоб можна було відразу, не задумуючись, е, давати правильно, правильний комунікат, бо як у випадку з тою реставрацією, по-різному може бути.
А звідки взявся цей поділ на менсько-особове і німецько-особове? Може, пояснімо теж, про що йдеться в цьому?
Тут була система того, що були і теж в числівниках було так званих три, три якби однина, подвійна і множина. Тобто подвійна для системи, не знаю, двоє коней, двоє волів, тобто вона більш використовувалася в сільськогосподарській частині. Ну і теж треба пам'ятати, що спочатку в тих переписах, в питаннях і так далі, перш за все рахували чоловіків як робочу силу, так, яка виконувала найбільше про питань. І е, теж ми в Біблії маємо, е, що нагодував п'ять тисяч чоловіків, не, не рахуючи жінок і дітей. Так? От це теж ця система, яка тут була основною, тобто рахувалася, власне, ця сила, яку вони представляли. І тому граматика взяла цей рід, і, власне, тому він є у множині, як пояснення великої кількості людей, з якими щось можна було зробити, що тоді стосувалося, власне, фізичної сили. І тому в цьому випадку граматика залишилася, так званою, як польською кажемо, консеквентною, послідовною у визначенні і встановленні цього.
Мені пригадується у контексті і теж, наскільки можна використати оцей німецько-особовий поділ на німецько-особовий і менсько-особовий, щоб певні речі, наприклад, в часи цензури провести. Мені в цьому контексті пригадується текст, який ми на музичному уроці польської разом із Марчином Гачковським аналізували і перекладали. Це текст пісні «В жовтих помінях ліщі». І текст написала Агнєшка Ощецька. Це шістдесят восьмий рік. Отже, після антисемітської кампанії багато євреїв виїжджає з Польщі або змушені покинути Польщу. І тут є такий рядок, я навіть зараз вам зацитую, тому що це дуже цікаво, мені Марчин звернув на нього увагу. Wśród ptaków wielkie poruszenie, ci odlatują, ci zostają. Так?
Так.
Тобто ніби помилково авторка Ощецька використовує дієслово притаманне для менсько-особових іменників в контексті до птахів, котрі належать, власне, до німецько-особових.
Ну тут в цьому контексті, я думаю, що може не до кінця граматичному, але в такому смисловому тоді було дуже багато. То, наприклад, мені в Любліні завжди мешканці говорили, ну бо це так деякі Люблін називають тою східною стіною, то говорили, що був, було таке прислів'я, co trzeba robić, kiedy wieje wiatr ze wschodu na zachód.
Так, що треба робити, коли віє вітер зі сходу на захід, на захід, і відповідь була «вять разом з ним».
Так, так, так.
Так, віяти разом з ним. Тобто в цьому контексті це теж, власне, було, ну, порівняння людини до вітру, ну і е, того, що вітер, власне, є таким, е, е, який не має кордонів і чогось іншого, і робити так само, як він.
Так, так, так. Так.
Тобто е, цих речей було набагато більше, вони, вони входили в е, таке, правда, польську ментальність, польське бачення того, що діється, вміння цього, цього протистояти і нормально на це дивитися. Мені чомусь теж згадалася зараз в цьому контексті праця пані професор Курцової, польщизна Львова, так, яка була опублікована, бо, власне, професор Курцова писала про польсько-український білінгвізм.
Угу.
На початку вісімдесятих років писати про польсько-український білінгвізм було трошки, е, скажімо, важко, так, або небезпечно, може так. І книжка е, продавалася так з-під столу, не можна, не була нормально в книгарнях, але треба було підійти, усміхнутися, підморгнути, і вона, і тоді е, цю книжку е, можна було купити, і потім навіть було друге її видання. Тобто це теж така характеристика е, Польщі тих часів Пе Ер Елу, коли те, що було теоретично заборонене, в практиці можна було отримати, висловити, власне, за допомогою таких речей, які, ну, треба було зрозуміти. Теж мені чомусь зараз такий анекдот згадався з загадка е, «чарне по зеленим іде на червоне», так? Чорне по зеленому йде на червоне.
Угу. Так.
Це, і відповідь була «комуніст йде на демонстрацію». Так? Тобто, чи чорне – це стан е, думки, зелене – це трава, а червоне, ну, власне, мітинг, який е, супроводжувався червоним кольором. Так? Тобто в цій системі, власне, польська мова тих часів могла дуже багато передати, якщо нюанси можна було знайти між рядками.
Нюансів таких, так. Угу. А як, як ми перекладаємо менсько-особовий і неменсько-особовий ці, ці терміни? Як ми українською перекладемо?
Е, тут немає якоїсь одностайності.
<laughs> Будемо вдаватися до синонімів і описових, так, ситуацій.
Ми, та, та, це так, ми більш, ми більше називаємо їх відразу польською мовою. Чому? Тому що вправи, які отримують потім, вони теж найчастіше написані польською мовою, так, щоб одразу можна було запам'ятати і можна було зробити.
Розумію.
Я думаю, що академічні граматики, які публікують в Україні, які стосуються польської мови, напевно, мають якийсь там переклад, але я вам скажу чесно, я ніколи ним не користувався. Для мене це завжди, я завжди теж пробую вводити студентів ту інформацію, що так і називається польською, і так на завданнях часто його е, треба буде зробити.
Так, тому що це ж не, не рівнозначне до істота не істота, правда?
Так.
Але, пане докторе, традиційно, так, традиційно наш час вже добігає, на жаль, кінця.
Традиційно.
Я нагадаю, що ви були гостем рубрики «Польсько-український розмовник». Ця назва, яку я вибрала для своєї рубрики, вона виявляється такою з глибоким, глибоким корінням.
Досить, дос, досить історичною, я б сказав, тому що перший підручник з польської мови як іноземної називався «Розмовки польське», і він був випущений для купців, які приїжджали до Кракова продавати в сукенніцях сукно.
<laughs> Так.
Так, хтось мені колись говорив, що сукенніці в них асоціювалися з сукенками. Ні-ні-ні, не сукенки, сукно там продавали або теж інші товари, де були, власне, інформації щодо можливих діалогів, того, як торгуватися, де теж були маленькі тексти на тему міста і подорожей. І це, власне, роз... польські розмовки в Кракові тогочасному дуже багато німців мали свої видавництва, друкарні, які були, які друкували, була там теж одна друкарня, яка кирилицею навіть друкувала, що теж є досить цікавим.
Угу.
І, власне, цей перший підручник, це, якщо я мені про шістнадцяте століття, шістнадцяте-сімнадцяте століття, тоді з'являється książeczki польське, розмовки польське, як такий, власне, приклад першого підручника з польської мови для іноземців.
Дуже вам дякую за те, що знайшли час, втекли <laughs> з розмов, дискусій до нас, до студії, щоб поділитися теж інформацією про те, як працює Інститут славістики Польської академії наук, але теж розповісти хоча б про менсько-особовий і німецько-особовий поділ.
Дякую.
Доктор гуманітарних наук, ад'юнкт Інституту славістики Польської академії наук Павло Левчук був гостем Польського радіо для України. І я кажу вам до зустрічі.
До зустрічі, до побачення.
Дякую.